Щодня намагаюсь, коли, ну, якби це бажання зранку позайматися в мене вже стало природнім, і поділюся з вами цією своєю такою любов'ю. Сідаю займатися цією практикою зранку, щоб проснутися, щоб повернутися в тіло, щоб повернути собі тонус, ясність. І зазвичай структура така базова, достатньо, мінімально необхідна для мене, щоб відчути себе краще, це сісти, настроїтися на практику, подихати пару раз, повернути себе в відчуття тіла, як мені в тілі, що я відчуваю, мені жарко, холодно, мокро, сухо, як мені, які відчуття тактильні. Потім піднімаюся, навіть покажу трошки тоді вже. Роблю базову суставну розминку по 8 разів в кожну сторону, на кожному суставчику. Яких, ну, бачите, раз, два, три, чотири, шию теж розминаю. Проходжуся отак от по тулубу, кульбишевий сустав, колінний сустав і стопа. Після цього роблю, ця розминка вже повертає комфорт в тіло. Далі роблю от, 2-3 асани. Зазвичай це така асана, падахастасана. Сів і сижу в ніч. 5 глибоких вдохів, видохів. Далі уштрасана. Груди розпрямив. І ось так теж 5 глибоких вдохів, видохів з фокусом на розтягування. Далі триконасана. Поза трьох кутів. В одну сторону 5 глибоких вдохів, видохів. В другу. Після цього динамічний комплекс Сурья-Намаскар. Покажу все ж таки <laughs> швиденько. Він робиться наступним чином. На вдосі і видосі кожен рух. Вдох, видох. Вдох, видох. Вдох, видох. Вдох, видох. Вдох, видох. Вдох, Видох. Після цього я даю собі дихальні практики, пранаями. Вони необхідні для розгону крові, для переливу рідин всередині тіла. І я роблю, скажімо так, три зазвичай пранаями на все туловище. Одна пранаяма, яка працює з скороченням нижнього преса, друга пранаяма, яка працює зі скороченням середнього преса, основного. А третя пранаяма – це затримка дихання, де я піднімаю сформований жар в груди. І воно виглядає наступним чином. Перша пранаяма капалабхаті – це просто видно. Скорочує нижній прес з фокусом на видихування через ніс такої маленької ворсинки, неначе так, досі легенько дихаю, так, як їжачок. А з фокусом уваги на чолі, щоб прояснилося тут. Я краще бачу, краще думаю. Далі. І так от роблю 20-30 разів. Далі я роблю бхастрику, це пранаяма, яка перекладається як... Ну, минула пранаяма перекладається як світящийся череп, тобто після цієї пранаями капалабхаті нижньої оцей, але з фокусом уваги сюди. Цікаво, да? Ясніше мислиш, ясніше бачиш, тому і сіяючий череп з санскриту перекладається. Наступна пранаяма – це капалабхаті, ні, бхастрика. Ця зона це перекладається як кузнечні міха, коли в кузниці так жар роздували. І так само ми якби на вогняній такій от настройці дуже сильно розжигаємо жар тут прям. Вдох, видох, вдох, видох. І інтенсивно, сильно, з напруженням. І воно виглядає так. Жар формується тут і далі йде зразу ж, одразу ж практика пранаяма, яка називається кумбхака. Тобто ми глибоко вдихаємо, зжимаємо тут, ковтаємо, але не розслабляємо потім, а ковток тримаємо, ковток піджимаємо, потім нижня частина таза, тобто статеві органи, там всі жидкості, всі внутрішності скорочуємо, як підтягуємо вгору. Тут як вакуум теж в себе вбираємо, як підтягуємо сюди і на цій затримці дихання намагаємося от ціль підняти жар в груди. І виходить так, що ти зробив бхастрику і зразу ж вдох в кумбхаку.
Піджав тут, піджав тут, вакуум, і підтягуєш весь цей жар в груди. Тоже до півхвилинки. І далі отримуєш задоволення від цього жара. І взагалі від кожної вправи. Прикольно. Чуть-чуть кайфанути. А потім закінчую все тим, що я збираю поля, які по периферії тут сформувалися. Таким ритуальним рухом збираю їх в себе. Ставлю ось таку мудру намір, тобто зжали ручки, але вказівний великий, отак от розтопирили на зону сонячного сплетіння і, закривши очі, дозбираючи внутрі себе увагу поля, формуєш намір на день, згадуєш плани і прям проговорюєш. Що? Для початку краще згадати, що ми робили на практиці. Медитація на актуалізацію свого стану, своїх відчуттів спочатку, потім суставна розминка по всім основним великим суглобам, далі 3 асани, падахастасана, уштрасана і триконасана, далі динамічний комплекс Сурья-Намаскар, і після цього 3 пранаями, капалабхаті, нижня частина преса, бхастрика, основна частина пресу середня, тобто вже від пупка до сонячного сплетіння, і кумбхака, зона грудей, підтягування жару до рівня грудей після цієї бхастрики. Далі, згадавши це, ми, якби підактуалізувавши всю енергію, яка накопилася на занятті, ми її направляємо наміром, ну так би специфічно, да, от формуємо намір, думаючи про плани на сьогоднішній день, згадуємо весь день, півхвилинки, хвилинку думаємо про це, прям проганяємо собі день, що я буду робити орієнтовно, які плани, розуміючи, що завжди є поправка на вітер, але костяк є вже, він сформований, план є. Так, півхвилинки, хвилинку думаємо, актуалізуємо, і потім я ще так от собі <laughs> складаю ручки намасте, прикладаю до серця, як нагадування того, що дії діями, а пам'ятати, що ми всі люди, і що любов є, скажімо так, стрижневою в житті, що ми всі при В яких би ситуаціях не склалося, ми вчимося любові. І ця любов, вона якраз і розкривається в такому акуратному відношенні до людей, з повагою, з розумінням того, що ми якби всі люди, і що у нас одне походження, що ми всі певним чином зв'язані. І при всіх своїх намірах, бажаннях цей рівень ще розуміння, що ми всі люди, він мені важливий. І для мене кожного разу це складування долоней в намасте є нагадуванням про це. І з цим тонусом фізичним, емоційним, теплим, сердечним я йду в день робити те, що я роблю. З любов'ю до себе і, в принципі, з любов'ю до світу. Бажаю приємного дня, приємної практики. І чим більше уваги даєш любові, як любові до себе, так і любові світу, так і, в принципі, любові як цінності, тоді менше претензій до людей. І все більше фокус уваги в любов розкриває все більш нові істини, все більш нові грані цього світу, людей також, і дозволяє тобі, скажімо так, рости в цій любові, і ця любов множиться. Приємної практики.